Всім привіт!
Запрошуємо в чергове до нас на каву, на добру розмову.
Вже традиційно запрошуємо вас вподобати це відео, поширити.
Сьогодні ми хочемо поговорити про те, чого ми потребуємо, коли ми ділимося будь-чим, своїми думками, своєю розповіддю про день, своїми емоціями. І теж, чому не просто ділитися з іншими цими речами. Нам теж буде цікаво, якщо ви напишете в коментарях свої думки, чим вам важко поділитися, можливо, чому важко, що ви з тим робите.
Теж наші роздуми побудовані на основі нашого досвіду. Ваш досвід може бути зовсім інший, тому нам цікаво буде почитати ваш досвід.
Угу. Давай спробуємо подивитися так з різних сторін, що відбувається, коли хтось ділиться, а хтось слухає. І, може, якісь механізми, які типові, може, ми теж зустрічали в себе чи в своїх таких інтеракціях.
Вийти з того, які потреби є в тої сторони, яка слухає, і в тої сторони, яка говорить.
Угу. Наприклад, я ділюся з тобою чимось. Що мені важливо, чого я потребую? Мабуть, найперше, що я потребую, щоб мене почули. Почули саме то, що я хочу сказати. І тоді, я думаю, щоб мені помогло відчутися почутою, то це, наприклад, коли би мені хтось перепитав, поставив доуточнюючі запитання, або там, наприклад, перефразував. Там, ти кажеш то-то-то, тобі з тим непросто, так? Наприклад, як один з варіантів парафразу, або там, а як ти з тим, там, от коли так і так сталося, як ти з тим, як ти почувалася, або, наприклад, можливо, це тобі було непросто, чи мені би було з тим, напевно, складно, як ти, як тобі. Тобто, от щось таких речей, я думаю, от коли я ділюся, я би потребувала від іншої сторони. Що може відбуватися з людиною, яка слухає?
Коли ти ділишся своїми якимись, ну там, не знаю, досвідом чи якимись враженнями про щось, то мимоволі, от мозок якось так працює, він ніби так причіпляється до досвіду, який мав я.
Угу.
І так якось підсвідомо навіть включається якесь таке порівняння.
Угу. Угу.
Порівняння з досвідом, який мав я, тим, про що говориш ти.
Тоді моя потреба як висловлювача є занедбана, так можна сказати.
Угу. Угу.
Бо тоді я не почулася, що мене почули, що саме то, що мені йде, а включилася, ну, ділитися тим, що йдеться, ну, тобі, наприклад, так?
Угу. Угу.
Тобто ті речі, які в мене приходять як асоціації з мого досвіду, ти не маєш потреби зараз чути.
Угу.
Тобі важливо є, щоб я був відкритий просто на те, щоб, ну, розділити твою радість, чи твій сум, чи просто твої емоції і побути разом з ними.
Угу.
Щоб ти почулася такою ніби розділеною в тому.
Так. Так. Оце слово розділено, напевно, дуже тут пасує. В діалозі це теж нормально обмінюватися. Ну, я своїми думками, ти своїми думками. Як оцей баланс зберегти?
Я думаю, що тут, напевно, якщо би була почерговість, ну, до прикладу, ти поділилася і почулася почутою, та тоді може бути простір для того, щоб я міг поділитися.
Угу. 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 Так якби послідовність я ділюся, ти розділяєш, я чуюся почутою, і тоді я готова почути тебе.
Так.
І тоді ти ділишся, я розділяю, ти почуваєшся почутим, і тоді готовий далі чути іншого. Угу.
Якщо не подбати про ту потребу, яку маєш ти, ти не будеш готова почути мене. І це буде якби така розмова на роздратування.
Угу. Часто як такий словесний пінг-понг виходить. Тобто там я слово, умовно, чи там я думку, якщо от за тим механізмом слідувати, умовно, ти думку, я чуюся непочутою, відповідно, я починаю захищатися, я знов думку тобі, ти чуєшся, що я не чую тебе, ти знов думку, і це такий, як, знаєш, як якийсь такий стіна на стіну, ніби як.
Угу. Наступний момент виникає якесь таке бажання якусь свою пораду дати.
Угу. А чому так стається? Давай про це поговоримо і подумаємо. Мабуть, це не є зі зла, коли ми от слухаємо іншу людину і ну, от говоримо їй пораду. Це...
Можливо, це від того, що всі ми маємо потребу, як би так сказати, бути потрібними, бути корисними для інших.
Угу, угу,
Можливо. Можливо, просто людина, котра до нас приходить, ми мимоволі сприймаємо, що вона прийшла до нас, ну, щоб ми їй були корисні, ну, якби ми їй чимось помогли.
угу,
І нам здається, що найдієвіше це буде, коли ми їй порадимо щось.
угу. Ще одна ідея, коли ми чуємо, що людина з нами чимось ділиться, особливо коли чимось непростим ділиться або якимось непростим досвідом, ми співпереживаємо цій людині. І оскільки, якщо це близька нам людина, ми хочемо якби їй помогти. Ми з добра, ми хочемо, ми з турботою, ми так якби хочемо її охоронити і починаємо ніби, ну, зроби це, я ж хочу подбати про тебе.
І тоді виходить так, що ми радимо щось, але людина, яка прийшла до нас, вона не потребує поради. Вона, власне, її потреба – це бути розділеною в більшості випадків. І коли, швидше за все, ми потребуємо поради, ну, то ми можемо про це вербалізувати, сказати: слухай, порадь, бо я не знаю, що вибрати, або ну, от що тут зробити.
Угу.
Коли ми ділимося, ми зазвичай потребуємо просто бути почутими. І коли інша людина включається в той механізм, я хочу про тебе потурбуватися, бо чую, що в тебе там емоції. Можливо, я не можу толерувати тих емоцій, або мені складно, або мені здається, що на мене там оцю проблему навалюють, що її треба рішити швидко. І тоді включається оцей механізм, я починаю давати поради. І я знов думаю собі, як я би чулася, коли ти даєш поради, що тут може спрацьовувати теж різні механізми, але один з них. Таке враження, що я не знаю, що робити в тій ситуації, що треба мене так якби компенсувати.
Угу.
Що я можу почутися теж тим скривдженою.
Людина, котра ділиться, знову вийти з того. Перше, що вона потребує, бути розділеною, тобто, щоб її прийняли з тими емоціями.
Угу.
Якщо це задбати про цю потребу, то пізніше можна запитатися, чи ти потребуєш від мене якоїсь поради, чи ти потребуєш, щоб я тобі був чимось корисним.
Угу. Угу.
Часто, що є в спілкуванні, от коли ти ділишся, та, є не раз таке, що воно кортить дати оцінку тому якомусь діленню.
Угу.
Ми всі якось шукаємо в тому світі підкріплення
Угу.
позитивного, але часом це стає таким як допінгом. Ну, тобто ми ніби на це тільки і працюємо, що ми починаємо навіть ділитися з іншою людиною тільки заради того, щоб отримати схвалення.
Коли ми говоримо про слово оцінка, ми можемо мати різні речі на увазі, що мені приходить зараз в голову. Одне. Друга річ, що ми насправді потребуємо якоюсь мірою від близьких людей. Ну, от я собі думаю про дітей. Молодець, тебе добре вийшло. Це наче оцінка, а з другого боку це щось, без чого ми не можемо розвиватись далі. Наскільки, яка міра, який баланс оцього, чому ми використовуємо і потребуємо цю оцінку, це теж цікаво поспостерігати. Між іншим, якщо ви маєте якісь думки на цю тему, будемо раді почути вас і поділіться, що ви про це думаєте. Коли думаю собі про оцінку, що швидше за все сприйметься болісно, оцінюючи коментарі на те, що хтось говорить. Ну, давайте якийсь приклад. Там, коли я говорю, мені сумно, що так відбулося, або мені стало боляче, коли зі мною так і так повелося. Та ти якась, ну і там якийсь коментар. Та Та то щось так якось ти дивно реагуєш, наприклад. Швидше за все сприйметься болісно, бо що зробила та особа, яка дає? Вона оцінила мої відчуття, мою реакцію на якусь ситуацію. Тим самим, по суті, сказала, що з тобою щось не так. Якби ти якась в тій ситуації не така. І тоді оцінка буде сприйматися як болісно. Я думаю, інша справа, якщо, наприклад, людина говорить свої, ну, якийсь свій, як би сказати, свій зворотній зв'язок. Наприклад, я говорю, що, знаєш, я комусь стала на ногу, і я така з себе горда, що я не перепросила, я пішла. Ну, така поведінка моя відверто зухвала і відверто, ну, негуманна, скажімо. Коли б мені хтось дав зворотній зв'язок, що, знаєш, така поведінка могла вразити ту людину, і ти тим самим друзів собі не набудеш, наприклад, так? Думаю, оцінка мене і оцінка моєї поведінки. Теж дві різні речі, я думаю.
Угу.
Що є людина, а є її поведінка. Людина в собі є завжди цінною, її емоції є завжди вартісними, важливими, і її поведінка може бути в даний момент некорисною, недоброю, такою, якою викликає там, біль чи страждання інших людей. Тоді тут ми говоримо про іншу потребу, ми всі потребуємо таких здорових меж. Бо коли ти робиш так, то мені є боляче. Твоя поведінка принесла біль мені, чи комусь, чи страждання. Та? Так якби ми тоді даємо оцінку не людині, що ти якась не така, але ми даємо тоді таке відчуття здорових меж, що твоя поведінка є недоброю.
Угу. В продовження меж, напевно, коли я чую твоє ділення, то теж добре би було запитатися, чи ти потребуєш, щоб я, ну, щось сказав, якось відреагував.
Угу.
Тобто, чи ти потребуєш, щоб я свою думку сказав на основі того, що ти кажеш.
Угу.
Це якби було пошанування твоїх меж і твоїх потреб.
Чому ми оцінюємо? Ну, так якби ніби ми це робимо часто автоматично. Чому ми даємо ці оцінки?
Ми чуємося експертами у всьому.
Угу.
Тобто експертами ми є державного будівництва, ми є експертами в сфері, як садити город і все інше.
Угу.
Тільки нам задай тему.
Угу. Угу.
І тому, коли хтось говорить нам, у нас, звичайно, що виникають якісь думки, це нормально. Але просто запитати себе, чи насправді я є експерт в тому.
Думаю, що важливо розрізняти, коли я експертно щось оцінюю і коли я ділюсь своєю думкою. Моя думка може бути помилкова там на цю тему.
І інша річ, коли я експертно впевнено про це кажу. Якийсь приклад. Це дерево точно буде плодоносити на наступний рік. І там я не дуже розуміюся в садівництві, але я чула десь, що це дерево може плодоносити там через рік, що воно... Два різні підходи. Щось подібне ми можемо робити теж з людиною, з її діленням. Ми можемо говорити, та твої, там, та ти щось так не так собі придумала, наприклад, експертно, ми впевнено знаємо і даємо оцінку.
Угу.
А друге, ну, коли ми ділимося думкою, я думаю, що часто наші, наприклад, наші сприйняття можуть бути, ну, по-різному страктовані чи інтерпретовані. Наприклад, так?
Угу.
Наприклад, я прийшла тобі і говорю, ну, якусь ситуацію там, та вони мене там не поважають, наприклад. Та? Ти можеш сказати, що ти щось собі таке дурне придумала, а можна сказати, ми часто маємо різні думки на одну й ту саму подію. Давай глянемо, може тут подібна ситуація.
Угу. Ну, для мене це чітко говорить про те, що я можу поділитися і сказати іншій людині, насправді, вживаючи слово «я думаю», «мені здається», але не говорити це як безапеляційно і єдино правильно твердження.
Угу. Дякуємо вам за те, що дослухали до цього місця. І будемо вдячні за ваші коментарі, за ваші думки. Будемо вдячні за будь-що, що ви залишите під цим відео. І також, якби ви хотіли на якусь тему з нами поспілкуватися чи почути тут думки аудиторії, також запрошуємо під відео це вказати.
До наступних зустрічей і па-па.